На даний час у нас завершено також досудове е, розслідування в кримінальних провадженнях за підозрою у, у колишнього заступника начальника М В С Гребенюка та колишнього начальника юрвідділу Чернігівської міської ради е, Вовка. Дані кримінальні провадження також направлені у нас до суду. Е, на даний час е, поки що триває судовий розгляд. Щодо суспільно-резонансних таких кримінальних проваджень, ви самі прекрасно знаєте, що е, набуло поширення що в засобах масової інформації, що взагалі серед населення, е, кримінальне провадження відносно Чернігівського міського голови. На даний час е, кримінальне провадження у нас скероване до суду ще десятого квітня цього року, і судом наразі воно не розглянуто.